Насамкінець про ікону Святого Миколая для миколаївських бійців на Донбасі. Її воякам 79-ї аеромобільної бригади передали волонтери. Задумав і виготовив образ підприємець і художник з Одеси, який раніше служив у Миколаєві. І майстер попросив, щоб образ встановили на броньовану швидку допомогу.
Цю ікону святого Миколая Чудотворця зробив одеський підприємець-волонтер Вадим Твердохлєбов у власному ливарному цеху. Миколаївським військовим ікону перевезла дружина майстра.
Он хочет, чтобы эта икона все-таки спасла, помогла духом Всевышним мир, чтобы ребята все вернулись живые.
Форму для латунного образу майстер вирізав із дерева, і вже тоді, розказують волонтери, сталося диво.
Виготовляли ще 50 деталей в цьому ливарному цеху, проте 50 деталей вийшли браковані. Єдине, оця ікона вийшла як потрібно.
Ікону освятили в храмі Різдва Христового і привезли військовим 79-ї аеромобільної бригади.
Ця ікона буде берегти під покровом Святого Миколая. Ця ікона буде берегти кожного із нас, військовослужбовця нашої бригади.
Разом з іконою волонтери привезли десантникам вогнегасники для БТРів, намети і теплі речі. Це все днями доставлять у зону бойових дій. Вікторія Лакезіна, Сергій Осецький, Перший національний.